Астрологічний прогноз. Деякі спостерігачі пов'язують зміни в політичному керівництві Російської Федерації з тим, що Росія взяла курс на затяжну війну. Що можна побачити в астрології? В астрології з затяжними процесами, з довгими, хронічними або довготривалими, в резонансі знак зодіака Козірог. І з Козірога <clears throat> планети, немає планет в Козірогі. Восени на 2,5 місяці ще Плутон повернеться в Козірог, тому, ну, можливо, у людей і у політичних систем є остаточні якісь сподівання, що ще вдасться зачепитися за теми такого, що означає дуже довго щось робити, ну, наприклад, війну дуже довго робити. Але, ну, тренд Плутона, він виходить із Козірога. В грудні Плутона вже не буде в Козірогі, він буде в Водолії. <clears throat> Це ми бачимо в подіях, наприклад, хорошо видно це на подіях в Грузії, що люди не готові до обмежень, до холодного занавісу. В травні ця енергія проявилась в Грузії, наприклад. Також певні процеси відбуваються от в Ірані, тобто така диктаторська енергія, вона трансформується. Астрологічно другий по силі після Козірогу знак зодіака, який про те, щоб щось відбувалося довго, точніше повільно, не довго, а повільно. Це знак зодіака Телець. І в знакі зодіака Телець Юпітер знаходився один рік, от зараз через тиждень виходить з Тельця, і Уран. Тобто дві планети, вони підсилювали таку тему, як повільно, ну, наприклад, повільне постачання зброї, або повільний відступ України, або повільний наступ Російської Федерації. І все відбувається дуже повільно. В українців в цей період, ну, такий дуже популярний слоган «Тримаємося». Це типово тельцьовський слоган. І при переході Юпітера в Близнюки, тобто це з 26 травня 2024 року, цей слоган він буде втрачати свою актуальність. Замість нього будуть підсилюватися енергії близнюків. Ці енергії замість «тримаємося» можна замінити такими словами, як спілкуємося, їздимо, навчаємося, обмінюємося. Це все тренди, ви їх можете приміняти до своєї життєвої ситуації, до своєї роботи, наприклад, або військових процесів, в яких ви приймаєте участь. От це і є ну, такі удачні тренди, які несуть удачу. Тренди близнюків. Уважніше слухаємо, змінюємося, знайомимося, знайомства, контакти з людьми контактуємо, відновлюємо старі контакти, знаходимося ближче один до одного. <clears throat> В знакі зодіака Телець водночас продовжує перебувати планета Уран до травня 2026 року. Планета Уран, вона це управитель Водолія. Як тільки зайшла планета Уран в Телець у 2019 році, одразу ж вибрали Водолія президентом, тобто Володимира Зеленського, і поки Уран в Тельці, то Володимир Зеленський, він буде намагатися триматися за свою владу. Уран виходить тимчасово з Тельця у другій половині літа 25-го, на початку осені 25-го, але ретроградно повернеться в Телець ще на зиму 25-26 року. Водночас планети із Риб вийдуть, які означає тягнучка і невизначеність, теж частково влітку 25-го і повністю к весні 2026 року. Це означає, що влада Володимира Зеленського, вона не буде, за моїми прогнозами, переобиратися в 2024 році, а вона почне переобиратися в 2025 році, влітку-восени. Або це відбудеться навесні та влітку 2026-го, або це буде процес, який почнеться влітку там, приблизно 25-го і закінчиться через рік, ну, приблизно там влітку 2026-го. Тобто, ну, орієнтовні, такі дуже приблизні терміни перебування от влади Володимира Зеленського при владі. Загальне положення планет на небі, воно віддзеркалює загальні тренди, які актуальні для всіх країн, оскільки війну в Україні, ну, якби, вона стосується багатьох країн, то можна прогнозувати по карті, бо ця війна залежить від різних країн. Що стосується в карті України, то <clears throat> в карті України енергія Сатурна, вона сильна до осені 2025 року. Значить, оскільки планета Плутон з'єднається з Сатурном карту України в 24 і в 25 році. Водночас це означає трансформаційні процеси у владі. Між знаком зодіака Риби і Близнюки у другій половині літа утворюється між планетами кут 90 градусів. Це найбільш сильна така енергія, пов'язана з рухомостю, з дуже бурхливими змінами. І особливо в цей період, у другій половині літа, неперспективно тримати якусь фіксовану от таку енергію. І слоган «Тримаймося», він особливо буде не неуспішний для людей процесів у другій половині літа. На те, як відбувається війна, дуже впливають лідери держав. Ну, взагалі в астрології, коли дивитися події в країни, то треба враховувати карту лідера цієї країни. Якщо взяти карту Джозефа Байдена, він Скорпіон, Джозеф Байден, і знак зодіака Скорпіон під час війни виражається як тема іздівательств і тема, ну, такого повільного, дуже це такий повільний знак зодіака, який любить іздіватися. Ну, взагалі у людей знак зодіака Скорпіон в резонансі з інтимною темою з сексом, і от в сексі, як люди люблять, щоб це тривало довше, так і Джозеф Байден, як представник знака зодіака Скорпіон, він не поспішає за ці військові політичні процеси завершувати, а дуже повільно от їх управляє. Знак зодіака – це Скорпіон в резонансі з кризою, і це означає, що Джозеф Байден, він управляє цією війною, цією кризою. В свою чергу, в карті Володимира Путіна в нього він знак зодіака Терези, і знак зодіака Терези означає тримати ситуацію в балансі, тобто крок вперед, потім баланс, крок вбік, потім баланс. Ну, якби, і тому, оскільки такі, ну, важливі лідери, це Байден, Путін, які між собою виясняють відносини, вони відносяться до таких знаків зодіака, які не поспішають, то, ну, і війна, вона отак от неспішно відбувається. До наступного літа 2025 року немає планет в радикальних знаках зодіака, а влітку 25-го з'являються планети в радикальному Овні. Це означає, що військові процеси ескалації і деескалації до літа 2025 року вони не відбуваються радикально, вони відбуваються плавно і поступово. Наприклад, коли Плутон вийшов з Водолія навесні 2024 року, почав з'являтися політичний тренд, направлений на мир, на закінчення війни, про що зазначалось в минулих прогнозах. Цей тренд він буде надалі підсилюватися, але оскільки нема зараз планет в радикальних знаках зодіака, то радикальне закінчення повне всіх проблем, пов'язаних з війною, найближчим часом воно, ну, я його не прогнозую. Навпаки, планети в рибах означають, що процеси відбуваються дуже плавно. Для людей дискомфортна ця енергія під час війни, бо риби означає невизначеність, і люди хочуть визначеності. Але з осені 2023 року до червня 2024 року в самому точному знакі зодіака Дєва знаходиться Ліліт, це апогей лунної орбіти, і коли люди концентруються на точних якихось фактах, то вони попадають, ну, в негативні такі переживання, в негативні емоції. Бо насправді реальні планети знаходяться в рибах, такі серйозні, як Сатурн, Нептун, і цей знак зодіака, він означає туман, невизначеність, Ну, плавні і тайні процеси, які не відбуваються, ну, різко. І коли людина хоче такий астрологічний прогноз, наприклад, в якому все точно, кратко і конкретно сказано, а це стиль знака зодіака Дєва, то тут реальних планет нема, апогей лунної орбіти, ну, створює, ну, негатив викривлення. І, ну, на жаль, для людей процеси вони не чіткі. От риби означають, то лі закінчилось, то лі не закінчилось. Тобто, наприклад, навесні 2024 року почали виставляти багато спостерігачів ролики, що от мир, там щодо перемовин, але виставляють, але вроді щось говорять, але воно непонятно відбувається, не відбувається. От такий от мутно невизначений знак зодіака, який, в принципі, пов'язаний з політичною маніпуляцією і відбувається в 2024 році. Ключовою планетою щодо прогнозування, чи буде затяжна війна чи ні, я вважаю все ж таки знак зодіака Козірог і планету Плутон, оскільки, ну, в астрології Козірог означає щось довго робити, наприклад, довго робити кар'єру, довго вчитися, або, ну, довго соціальний рост, або інші хвороба, ну, наприклад, хронічна довга. І те, що Плутон вже зараз не знаходиться в Козірогі, я вважаю, це і є ознакою того, що не планується, ну, якби довготривала війна. Оскільки дальня планета Плутон, їй потрібні ближні планети, щоб підсилити її вплив, то от зараз наприкінці травня, в червні Юпітер підсилить оцю дальню планету Плутон, потім влітку, у другій половині літа Уран підсилить оцю планету Плутон. І я вважаю, що це призведе до того, що очевидно буде, що Російська Федерація, Сполучені Штати і інші країни не планують дуже довготривалу війну. Але оскільки тому, що процеси, ну, інертні, то, ну, їх неможливо швидко зупинити. До речі, Телець – це один з найбільш інертних знаків зодіака. І от зараз Юпітер виходить з Тельця наприкінці травня, це знижує інертні процеси, інертність процесів цієї війни. А Близнюки, навпаки, такий знак зодіака, який означає зміни, змінюватися. І це буде легше, ну, відбуватися ті зміни війни у війні, які ведуть до її завершення. Як я зазначаю в своїх прогнозах, навесні 2024 року, незважаючи на <clears throat> те, що Плутон виходить з Козірога і, ну, такої, за моїми прогнозами, плану на довгу війну нема, оскільки в Овні відбувається навесні затемнення Сонця, Марс в Овні знаходиться, то це, ну, підсилює таку на тактичному рівні ескалацію війни навесні 2024 року, але вплив затемнення проходить там через місяць-два після квітня 24-го після затемнення, і Марс виходить з Тельця Марс виходить з Близнюків в Телець 10 червня. Таким чином, я прогнозую, що після 10 червня це буде відчутно, що оця тактична ескалація у війні, вона закінчується, там, ну, і йде, ну, пошук до вихідів з війни. На жаль, в своїх прогнозах я зазначаю, що я не вмію прогнозувати обстріли міст, бо, ну, вочевидь, цей акт тероризму, обстріли міст, він, ну, при різних планетах відбувається. Тому, на жаль, я не можу стверджувати, ну, що обстріли міст, вони, ну, якби різко прекратяться, скажімо так. Але в своїх прогнозах я зазначаю, що от навесні 24-го року закінчилась гаряча фаза війни і почалася отака, ну, фаза війни, яка означає вихід на мирні перемовини, вихід на дипломатичне завершення війни. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Момент який. В травні, наприкінці травня, відбувається збір на Збройні Сили України, і запрошую бажаючих приєднатися до нашого збору в травні з 23 по 30 травня. Ми збираємо допомогу Збройним силам України. Реквізити в підписі. Дякую за увагу.